Бетонний оголовок буде виконувати декілька функцій. По-перше, він буде захищати стик утеплювач і кладка від замокання. По-друге, він буде виступати баластом для того, щоб накривку не зірвало. В цьому будинку немає каміну, тому ви не бачите димової труби. Взагалі це рідко, коли зараз не роблять камін, але нічого тут такого страшного немає. Будинок одноповерховий, все одно камін весь будинок не прогріє, як би ви не старалися, друзі. Тому так, має право бути, а з точки зору безпеки для родини це безпечніше. Тут ви бачите продовження кладки вентиляційних каналів і декілька моментів. У нас по розкладці каналізаційних труб по приборам ми вивели два фанових стояка. Виводимо ми їх в бок. Вони будуть десь на сантиметрів, не знаю, 40-50 вище даху, це в проєкті можна подивитися. Тобто у нас дах пройде десь ось так. Бачите, ось так проходить дах. І оці от вентканали ми зараз виводимо на проєктну відмітку. Як ви бачили, кладку ми робимо завжди з заповненими швами. Абсолютно скрізь, що стіни, що вентиляційні канали. Тому що саме заповнення швів впливає максимально на міцність кладки. Ні марка розчину, ні марка цегли. Саме заповнення швів найбільше впливає на міцність кладки. Запам'ятайте це. І це не моя вигадка. Це написано в нормативах. Ось дивіться, хлопці, зараз подмості розібрані, я не можу вилізти, заглянути туди внутрі, вам показати. Але коли будуть тут стояти вже дерев'яні конструкції даху, я обов'язково вам засуну туди телефон, щоб ви побачили, що вентиляційні канали повинні мати затерті шви. Гладко, не штукатуриться. По старих нормативах треба було штукатурити, я ніколи не розумів, навіщо це, але в нових штукатурах вже написано чітко, повинно бути затерті шви. І ось чому я дуже люблю, поважаю нашу команду, що не маючи навіть можливості туди залізти, я знаю, що шви там затерті. Робимо ставку. Давайте я вам ще покажу якість виконання кладки і монолітних робіт. Як вам? Красиво? Як ви думаєте? Не знаю, як вам, а нам всім тут подобається. Так, Саша готує розчин, Серега тягне стяжку. От вам якість виконання робіт, друзі. Видно, да? Все рівненько, все красиво, як повинно бути. Але навіть при цьому всі ці стіни будуть штукатуритися. Не тому, що вони криві, а саме для того, щоб під утеплювачем не було пустот. Це найгірше, що може бути при утепленні фасаду. Тому в планах на цей рік ці стіни поштукатурити. Це у нас трошки залишилось перліту.
Це, знаєте, коли мене питають: "Олександр, порадьте цеглу". От скажіть мені, ну от як можна таку цеглу радити? М? Ну от як? Ну от як у виробника цегли взагалі вистачає совісті от таке от продавати? Ну, от цей варвар вирішив зібрати подмості і одразу вам показати, в порядку там чи не в порядку. Полізли, подивимось. Раз Серега вже поставив подмості, заліземо з вами. Ну, ось вам вентиляційний канал. Ну, ось от другий. Бажано, звісно, ще рівніше. Тобто, коли кладка робиться і розчин от є, то можна поки свіжий змітати краще. Це у нас вже проектні відмітки, максимальна їх висота, далі вже буде робитися бетонний оголовок. Якість нашої роботи ви бачите. Якість проектування я також вам неодноразово показую, тому, друзі, звертайтеся, будь ласка, поки є така можливість, поки ми надаємо такі послуги, проектування, сайт Telios.ua і будівництво в Київський регіон, те, що ми надаємо послуги. Також я виїжджаю на консультації для того, щоб допомогти вирішити питання, знайти рішення проблеми, оцінити нерухомість з точки зору якості будівництва. Гемор ви купуєте чи все ж таки щось більш-менш нормальне? Звертайтеся. До речі, класний момент. Якщо б ви тут були, ви б мене запитали: "Олександра, чого ви тут не доклали?" Так, тому що, друзі, ось тут буде йти утеплення фасаду, а тут буде йти утеплення вентиляційних каналів. Так, і тому от у нас тут іде цей розрив і буде йти утеплення. І це все є в проєкті. Тому, якщо вам хтось каже, що у нас проєкт не вартує тих грошей, за котрі ми його просимо, повірте, вартує. Тому що ви зекономите значно більше під час будівництва і експлуатації. Так, в шапці профіля є посилання на сайт з усіма контактами.